Лист у майбутнє написали жителі Черкас. У третю річницю повномасштабного вторгнення у місті створили капсулу часу. Послання нащадкам вирішили закласти там, де будують житло для вимушених переселенців. До створення меседжу долучилися і місцеві школярі.
Ми, да, що ми дуже сильні, ми все витримаємо.
Майбутнє дуже важливе для нас.
І наша Україна буде розквітати в майбутньому і буде дуже гарною країною.
двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого. ЗОШ номер двадцять чотири. Науменко Ірина, Малишко Анна, Чумак Маргарита, Хижнюк Маргарита. Ми сильні, ми витримаємо, ми обов'язково витримаємо і будемо щасливими. Не втрачайте надії і пам'ятайте історію.
Пані Світлана переїхала до Черкас із Енергодару. Каже, працює в гуртожитку, де разом з іншими переселенцями підтримують одне одного. Свої добрі побажання світу лишила також на папері.
Я живу в Черкасах з двадцять четвертого року. Я народилась в Запорізькій області, місто Енергодар. Бажаю вам наснаги, щастя, віри у нашу Україну, миру, злагоди, любові.
Послання нащадкам створили разом жителі Черкас та переселенці. Написали про свої переживання та надію на світле майбутнє для країни.
Поліцейські, ветерани, рятувальники, лікарі, освітяни, діти і багато-багато інших категорій, яким є що сказати. Українці мають пам'ятати про те, що ми маємо бути єдиними, вони мають пам'ятати про ціну свободи, про ціну жертовності, про кількість втрат, про кількість, про ту боротьбу, яку сьогодні веде наша нація за свою свободу.
Що ж до об'єкта, його будівництво планують завершити до осені двадцять п'ятого року. Житло для В П О будують за співфінансування Європейського інвестиційного банку та міського бюджету Черкас. Вже виконано близько третини запланованих робіт.
Зовнішнє утеплення, зроблено дах. Наразі будівельники працюють всередині, планується якраз закінчення електропроводки, підведення водопостачання, водовідведення, значить, монтуються перестінки, і я думаю, що в принципі зараз навесні будівельники приступлять до опоряджувальних робіт всередині і ззовні приміщення.
Саме на території будівництва прихистку для внутрішньо переміщених осіб буде її розміщено та встановлено меморіальну табличку з зазначеною датою відкриття капсули двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятдесятого року.
Військовий Валерій Дубалій теж долучився до написання листа. Сподівається, що у майбутньому Черкаси не знатимуть війни, але пам'ятатимуть, завдяки яким зусиллям наша держава збережена.
Україна, по-перше, повинна бути незалежною, не сподіватися, що нам хтось буде допомагати або ми комусь там повинні щось. А те, що ми відстоїмо свою незалежність і саме перше суверенітет.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.